Христос Воскрес! Ну і підсумок, що я вивчила по сценічному руху та пластиці. Важливий для акторів предмет, оскільки на сцені має відіграватися пластика так, щоб виглядала і натуралістично, і гарно, і естетично, разом з тим правдиво, і не шкодила акторам, якщо це сценічний бій або ще що-небудь подібне. Отже, що я вмію? Я відчуваю себе розкуто на сцені, я можу зіграти, мені здається, будь-кого, кого мені доручать. Пробувала грати навіть чоловічі ролі. Я відверта, я знаю свої кращі пози, я знаю свої гірші пози, знаю, як себе красивіше подати, або навпаки, як зіграти себе в неприглядних позах. Я володію сценічним боєм без зброї. Також я розумію, як розслабити та напружити м'язи, як виробити сценічне дихання, щоб голос звучав рівномірно і гарно. Також я трішки, зараз в мене задишка після, так би мовити, показування сценічного бою в минулому відео. Також я вмію ритмічно рухатися, хоча в мене фізична пам'ять не дуже добра. Танцювати я не ідеально вмію, але все ж я вмію рухатися в такт, тобто щось елементарне я станцюю, вигадати рухи зможу, принаймні. Тому що я професійна модель, напевно, звідти ще знання, як подати себе, з якої сторони краще, з якої гірше. Ну, і незважаючи на мою легку задишку, я зараз продекламую свій вірш, щоб ви розуміли, що в мене все в порядку із тональністю і постановкою голосу. Будь ласка, весна. Блакитний бриз, краси заливи, світанок терпких благословінь, райдуги, роси краплини, чарівнії і впалії на грань, часоплин весняної бурі і квіткових мелодійних залив, чари, очі лазурі.